Спочатку планувалося як, е, як, ну, так би мовити, побутова дія. Відкриють фасад, ну люди побачать, якщо можливо, сюди ніхто не заходив вже двадцять п'ять років. Ну це ж не фасад. Зараз його відкриють, я думаю.
На наш погляд, реально це знищує старий Київ.
А скажіть,
Звичайно, вони прикриваються потребами театру, але насправді це архітектурний ансамбль Андріївського узвозу, єдина вулиця, яка була цілісною, він сьогодні знищений.
скажіть,
А архітектор, який приїхав із Харкова і називає це постмодернізмом, насправді це постмодернізм.
Ничего, ни одного театра не будувал.
Якого театру не було?
Никакого. А вы кто? Жодного театру. А вы кто?
Ну так отакі от не треба.
Да, вот такий.
Ви вбиваєте Андріївський узвіз.
А какой вам? Так сделайте, щоб не убивати.
Послухайте, отаке будувати нам не треба на Андріївському узвозі.
Так постройте, яке треба. То вже все разрушено, вон пустые дома.
Коли приберемо Порошенка, побудуємо.
Коли, коли? А, уже Порошенко. А, вот.
Звісно.
Знаете, вот, вот вам что надо. Тут попиариться.
Ну, звісно, нам треба це.
Вы откуда?
Это победа.